Вітаю! З вами Олександр Мазурчак, і сьогодні ми поговоримо про тарифи на тепло в місті Києві. Останню неділю в місті Києві були отримані киянами платіжки, де в одному будинку, де два під'їзди мають лічильники, а два не мають, різниця в платіжках була від 2 до 10 разів, чого в принципі бути не може. І питається, як так могло статися. Міський голова Києва дав завдання комісії розібратися і доповісти. Комісія доповіла про те, що все нормально, все добре, розрахунки були проведені по формулі, і в зв'язку з тим, що трошки було холодніше на 2 градуси в жовтні місяці, ніж планувалося, людям додатково ще нарахували додаткові гроші. Ми попробували розібратися в цьому і вияснити, а чому така ситуація і як може бути так, коли лічильник бере по факту, скільки взято теплоенергії, і раптом в 2 чи в 10 разів та сама квартира такої ж самого метражу платить більше. І виявилося, що неякісно підійшла до своєї роботи комісія, і вона подивилася просто формально, як застосована формула при погодних умовах. А потрібно було зовсім інше. Потрібно було перевірити температурний графік теплоносія. І тоді можна було побачити, що він не витримувався, і в зв'язку з цим саме було недоотримано то тепло, яке повинно було попасти в цей будинок. А по нормі його нарахували. Фактично це виглядає слідуючим чином. Для міста Києва головний графік, який повинен витримуватися, це 95 на 70. Це коли дійсно серйозні морози, іде теплоносій 95 градусів і назад він повертається при температурі 70. В відповідності з цим графіком фіксується при кожній температурі, скільки повинен бути теплоносій. При температурі, яка є вище 5 градусів, температура повинна бути 65 градусів. Тобто, коли нам кажуть, що середня температура була від 4 до 6 градусів тепла, то повинна було бути 65 градусів температура теплоносія. Це було дуже легко перевірити. Взяти в тому самому будинку, де є лічильник, який фіксує щоденно, яка температура була теплоносія на вході і на виході, можна було побачити і перерахувати для людей недоотримане тепло. Люди не повинні платити за те, чого вони не отримують. В результаті Київ сказав, що буде перераховано для 600 будинків, де Київенерго нарахував при наявності лічильників по розрахунку, а 11 тисяч будинків, в якихось є лічильники, в якихось немає лічильників, залишаться без перерахунку. На наш погляд, це неправильно, і комісія повинна переглянути свої результати, перевірити температуру теплоносія і не давати монополісту лишніх грошей, за які платять кияни. З вами був Олександр Мазурчак.